Екстремальний кульовий куля з м'ячем гради вирізали 125-мильну шрам у канадській ландшафтній землі з космосу. Крижаний шрам на тілі землі, коли град стає природним лихом. У космосі Земля виглядає як неймовірно красивий, крихкий куля, повне життя. Але іноді ця ідилія руйнується під натиском елементів, викриваючи її вразливість. Нещодавня подія в Альберті, Канада, була яскравим прикладом: буря, яка залишила після себе гігантську шрам на ландшафті, видимий навіть із космосу, змусила нас задуматися про силу природи та її наслідки для людської цивілізації. Я, як людина, яка живе в помірковій кліматичній зоні, неодноразово стикався з градом. Але те, що сталося в Альберті, це вже не просто літній сюрприз, а справжній природний катаклізм, порівняний за масштабами з утворенням каньйонів. Уявіть, довжиною 125 миль і шириною 9 миль – це територія, порівнянна з невеликим містом, вирізаною крижаними снарядами. І це все в одній бурі. Чому Альберт, але міста? Пояснення полягає в поєднанні кліматичних та географічних факторів. Цей регіон розташований у зоні, де знайдені тепле вологе повітря від Мексиканської затоки та холодне сухе повітря з півночі. Коли ці маси повітря стикаються, утворюються потужні грози, які можуть створити град неймовірних розмірів. Крім того, гірські діапазони, що оточують Альберта, створюють зростаючі потоки повітря, що сприяють зростанню градіну. Це своєрідна пастка для штормів, що змушує їх затримуватися і плескати всю свою енергію у вигляді граду та сильного вітру. Я пригадую один випадок, коли в рідному місті вітається, розмір тенісного м'яча впав на нас. Це було руйнівно, розбите скло, вм'ятини на машинах, пошкоджені дахи. Але те, що сталося в Альберті, це зовсім інший масштаб. Це не просто незручності, це стихійне лихо, яке вимагає серйозних наслідків. Лід, як зброя масового знищення. Місто – це не просто смішні крижані кулі, що падають з неба. Це снаряди, що рухаються з величезною швидкістю, що мають колосальну кінетичну енергію. Коли град розміром з гольфу або ще більше досягає землі, він здатний завдати серйозної шкоди будівелям, автомобілям, інфраструктурі і, що найголовніше, людям і тваринам. Історія з верблюдом та поні на фермі Білий Сарай – це трагічний приклад того, як елемент може зайняти життя невинних істот. Страшно усвідомлювати, що тварини, які просто насолоджувались життям на фермі, стали жертвами неконтрольованої сили природи. Це нагадує нам про крихкість життя та необхідність захисту тих, хто не може захистити себе. Економічні наслідки – мільярди доларів збитків.
Економічна шкода від міста в Альберті за останні 5 років оцінюється в понад 6 мільярдів канадських доларів. Це колосальна сума, яка покладає навантаження на страхові компанії, економіку регіону та на плечі жертв. Відновлення після такої бурі – це довгий і дорогий процес, який вимагає величезних зусиль та ресурсів. Уявіть, що ви все втратили: дах над головою, машиною, садом, все, що для вас дорого. Відновлення після такого удару вимагає не лише грошей, але й морального опору, підтримки близьких та професійних допомоги. Вулична наука – непередбачуваний прогноз. На щастя, вчені не стоять осторонь цієї проблеми. Дослідники дослідницького центру НАСА в Ленглі працюють над створенням більш точних моделей передбачення міста. Використання вдосконалених технологій, таких як супутникові дані, радари та комп'ютерне моделювання, може допомогти нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в громовідвідах, і передбачити, де й коли град може падати. Ключова думка – раннє попередження – це найкращий спосіб пом'якшити наслідки граду. Якщо ми зможемо передбачити, де й коли град може випасти, ми зможемо попередити населення, щоб люди могли вжити заходів обережності, таких як притулок у безпечному місці, захист автомобілів та майна. Що можна зробити, щоб захистити себе від граду? Захистити себе від міста абсолютно неможливо, але ви можете вжити деяких заходів, щоб зменшити ризик пошкодження. Встановіть захисні екрани для Windows та дверей. Ці екрани виготовлені з міцного матеріалу, який може протистояти градам. Автомобілі парку в гаражі або під навісом, це захистить ваш автомобіль від пошкоджень. Закрийте вікна та двері під час шторму, це запобіжить граду війти у ваш будинок. Перемістіть цінні предмети в безпечне місце, це захистить їх від пошкоджень. Посилити дах вашого будинку, це зробить його більш стійким до пошкоджень. Застрахуйте свою власність, це допоможе вам покрити витрати на ремонт або заміну пошкодженого майна. Подивіться на майбутнє, адаптація до нових реалій. Зміна клімату робить екстремальні явища погоди, такі як град, все частіше та інтенсивне. Тому нам потрібно адаптуватися до нових реалій та вжити заходів, щоб захистити себе від цих загроз. Це включає інвестиції в наукові дослідження, розвиток нових технологій захисту міста, покращення систем раннього попередження та підвищення обізнаності громадськості. Особистий досвід: я пам'ятаю, як кілька років тому мій сусід встановив спеціальну сітку на даху свого будинку, щоб захистити її від міста. Це було дорого, але він сказав, що воно того варте, враховуючи ризик пошкодження.
Висновок: усвідомлення сили природи та необхідності адаптуватися. Подія в Альберті – це нагадування про те, що ми живемо на планеті, де природа може бути як джерелом краси, так і достаток, або джерелом руйнування та катастрофи. Нам потрібно усвідомити силу природи та вжити заходів, щоб захистити себе від своїх загроз. Для цього потрібні не лише наукові дослідження та технологічні інновації, але й зміни в нашому ставленні до природи, поваги до її сили та готовності до адаптації до нових реалій. Нам потрібно навчитися жити в гармонії з природою, а не намагатися підпорядкувати це нашій волі. Тільки тоді ми можемо забезпечити для себе безпечне і стабільне майбутнє. Подія в Альберті – це тривожний дзвінок, який ми не повинні ігнорувати. Настав час діяти, щоб захистити себе та нашу планету від стихійних лих.